Телефон відключаю.
Ручки вище. Так. Розпишу. Так. Доброго дня, шановні члени комісії і дорогоцінний наш землевпорядник. Е, так, у нас е, порядок денний. Зачитую повністю, чи вже всі знайомі? Зачитую. По порядку денному. На порядок денний у нас є дев'ять питань. Перше питання про розгляд клопотання Національної спілки художників України Косівської регіональної організації щодо розірвання договору оренди землі від нуль четвертого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року, реєстраційний номер двадцять шість двадцять три шість три нуль чотири п'ять нуль п'ять від чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року площею нуль сімдесят два двадцять вісім га, яка розташована в селі Смодна, вулиця Дружби, в зв'язку з невикористанням даної земельної ділянки. Питання номер два. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань. Е, третє питання. Про розгляд клопотання Мосейчук Івана Івановича щодо, Івана Івановича щодо визнання таким, що втратило чинність рішення Косівської міської ради від шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року номер двадцять п'ять дев'яносто сорок один дріб двадцять двадцять чотири у зв'язку з використаним правом на безоплатну приватизацію за цільовим призначенням для О Ж Б. Четверте. Про розгляд клопотання Старчак Олександри Василівни щодо погодження відомості про встановлення меж-, встановлення межових знаків земельної з-, е, ділянки площею нуль сімнадцять га для О Ж Б, яка розташована в селі Пістинь, вулиця Шкільна, сорок вісім Б, без підпису суміжника землекористувача Проціховича Олександра Іванівни в зв'язку з недобросусідськими відносинами. Е, питання номер п'ять. Про розгляд клопотання Кіщука Олександра Миколайовича щодо обмеження наявності заїзної дороги до власного господарства, яке було встановлено сервітутом, відповідно до рішення Річківської сільської ради номер нуль дев'ять від одинадцятого нуль першого тринадцятого року. Питання номер шість. Для розгляду листа Косівської районного відділу поліції щодо проведення огляду земельної ділянки із кадастровим номер двадцять шість двадцять три шістдесят один нуль один два нуль дріб нуль один дріб нуль нуль один дріб нуль два шістдесят чотири, яка розташована за адресою місто Косів, вулиця Карпатська. Питання номер сім. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Питання номер вісім. Про розгляд клопотання Солінського Петра Казимировича щодо уточнення площі конфігурації та лінійних промірів земельної ділянки село Шешори, вулиця Чорновола, площею нуль нуль вісім сімдесят вісім га для О С Г. І дев'яте питання для затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється згідно поданих клопотань.
Питання уточнення, доповнення.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Три за, одноголосно.
Питання перше.
Закарпатська скульптура.
Питання перше.
Давайте ви будете так лише писати, то ви не зачитувати, не по питання.
Перше питання. Клопотання Національної спілки художників України Косівська регіональна організація щодо розірвання договору оренди земельної ділянки площею нуль сімдесят два двадцять вісім га, яка розташована в селі Смодне, вулиця Дружби, у зв'язку з невикористанням земельної ділянки. Доповідає Соломійчук Надія.
Соломійчук. Значить, Національна спілка художників України, е, Косівська регіональна організація звернулася до нас про розірвання договору оренди в зв'язку з тим, що вони не користуються даною земельною ділянкою, щоб не сплачувати договір оренди, оскільки ділянкою не користуються.
Вона розташована на вулиці Дружби. Де це?
Е, На вулиці Дружби, е, об'їзна. ем, м, Є кадастровий номер, є місце розташування на схемі. Е, Ділянка вільна від забудови, тобто е, після розірвання договору оренди ми будемо мати можливість виставлення на аукціон права оренди даної земельної ділянки.
Добре. Супер. Будуть якісь додаткові надходження в бюджет.
Хто за таке?
Давайте ставте на голосування.
Ну, то рекомендую задовольнити, чи що?
Так?
Розірвати.
Розірвати договір оренди.
І розірвати договір оренди. Розірвати договір оренди. Рекомендую задовольнити і розірвати договір оренди. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Одноголосно.
Три. Друге питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань. Скільки у нас є клопотань?
У нас надійшло клопотань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім клопотань про затвердження технічних документацій.
Доповідає Соломія.
Вони погоджені в повному обсязі. Є довідки про невикористання права. Е, Проект рішення є додатком один до протоколу.
Тобто у всіх весь пакет документів, він перевірений, всі документи є і в повному обсязі на затвердження.
По повному, повному обсязі.
Добре.
Так, хто за дане рішення, прошу голосувати.
Третє питання. Клопотання Мосейчук Івана Івановича щодо визнання таким, що втратило чинність рішення Косівської міської ради від шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року номер двадцять п'ять дев'яносто сорок один дроб двадцять чотири у зв'язку з використ-, використаним правом на безоплатну приватизацію за цільовим призначенням для О Ж Б. Доповідає Соломійчук Надія.
Значить, на попередній сесії у нас була заява е, від Мусейчука про затвердження документації передачі у власність земельної ділянки. Була довідка з, сели, з Старостинського округу про те, що людина не використала право, але коли звернулися до реєстраторів про реєстрацію права на цю земельну ділянку, по ідентифікаційному коду підтягнуло в системі, що ем, в чотирнадцятому чи в п'ятнадцятому році людина використала своє право і ділянку продала.
Використане право.
І відповідно при переписі книг е, запис е, не перенесли, що людина використала право. І получилося так, і получилося, що довідка є, що не використане право, система знаходить, що право використано.
Тому так видала довідку. Може радити тоді селищним цим, щоб вони звірялися ще з реєстраторами додатково, щоб не було більше таких. Ну, бо ми на одній сесії дали, а зараз відміняємо.
Полу- Получається, що ем, є внесені зміни в закон, що реєстратор не має права е, перевіряти без е, квитанції про оплату наявність е, чи відсутність земельних ділянок та використання права. Тільки людина може звернутися або будь-хто, має бути квитанція про оплату такої дії. На даний час поки що так. С- Рекомендували краще виясняти, уточняти на місцях на рахунок того, що де.
Ну так, але це чисто такий момент, що ти можеш знати, можеш не знати, де там людина. Ми минулої сесії дали, а тепер відміняємо.
А людина каже, а я забув.
Добре? Ну так, забув. Ти що в ділянку ти забув випадково.
Так, хто за дане рішення, прошу голосувати.
За одноголосно.
Четверте. Про розгляд клопотання Старичак Олександри Васильівни щодо погодження відомостей про встановлені межові знаки земельної ділянки площею нуль сімнадцять га для О Ж Б, яка розташована в селі Пістинь, вулиця Шкільна, сорок вісім Б, без підпису суміжного користувача Коцюхович Олександри Іванівни у зв'язку з недобросусідськими відносинами. Доповідає Соломійчук.
Значить, ситуація яка? Зйомка була проведена без нашої присутності, і е, тому рекомендую е, здійснити виїзд на місце для вияснення цієї ситуації і вже на наступній комісії прийняти рішення, чи задовольнити дане клопотання, чи відмовити. Тому що у нас на місці ніхто не був, ми не...
Цілком повністю підтримую. Як ми можемо знати добросусідське, недобросусідське, це їхнє особисте, але має бути якась законність. Як вони собі зробили. Це приїжджала землевпорядна організація без наших представників, так?
Перенести на слідуюче.
Так, так.
А звідки була організація?
М, Збігли.
Зрозуміло.
Здійснити виїзд.
Перенести на слідуюче засідання і здійснити виїзд.
Здійснити виїзд. Так.
Здійснити виїзд. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Одноголосно.
Так, п'яте. <clears throat> Про розгляд клопотання Кіщук Олександра Миколайовича щодо обстеження наявної заїзної дороги до власного господарства, яка була встановлена сервітутом відповідно до рішення Річківської сільської ради номер нуль дев'ять від одинадцятого нуль першого дві тисячі тринадцятого року. Доповідає Соломійчук.
Е, Звернувся до нас Кіщук Олександр Миколаївич з клопотанням про е, обстеження земельної ділянки. Ем, Додав як додаток рішення Річківської сільської ради. Е, Тут виходить, що необхідно земельній комісії вийти на місце, обстежити і скласти акт земельної комісії е, по, по даному клопотанню.
Що обстежити? Сервітут же ж накладений.
Е, Сервітут пише, що, пише, що сервітут накладений е, Річківською сільською радою, а сервітут згідно чинного законодавства має бути розроблена документація по встановленню сервітуту і зареєстрована в, в реєстрі з першого січня дві тисячі тринадцятого року.
Є ж встановлений сервітут був.
Рішення сесії одинадцятого січня дві тисячі тринадцятого року. Тобто, відповідно, ем, вони зроб- зробили якийсь крок, але е, цей сервітут не, згідно чинного законодавства не дореєстрований. І тут треба просто обстежити, є інший заїзд, немає іншого заїзду, і, і, і надати відповідь, скласти акт.
Ну, тобто це чисто виїзд для того, щоб узаконити цей початий крок для накладення сервітуту.
Е, р- Щоб, щоб, щоб вияснити ситуацію на місці, е, що там, і рекомендувати людині, що їй робити далі.
Ну, а що їй робити далі, як вона, як у неї був сервітут?
Ну а якщо вони прийняли, вони, вони прийняли рішення,
Ні, дивіться. Ну, значить, їй треба буде написати, якщо там немає можливості іншого заїзду, тільки через цю земельну ділянку, через яку було встановлено рішенням сесії,
Ну, а кому це треба? Кому це треба?
та Кіщуку, ну а в нього з тринадцятого року що помінялося?
Кіщуку, Кіщуку. Е, Ну, я не знаю, ми ж там не були, ми ж не знаємо, що там
Заїзди ж не додавались точно.
А, ви теж, ви не були на ну там...
сесія. Ні, це не обміри, це просто звернення, просто
Ні, ні, та ніхто не був. Угу.
То це переносимо і...
клопотання. Ні, це ми не просто за результатами виїзду треба буде скласти акт обстеження, акт комісії.
Ми не...
Ну то все рівно треба е, зробити на
На сесію тут немає що давати.
Нема.
виїзд, е, призначити дату виїзду.
Так.
Ми один день якийсь беремо, бо у нас там є вже та, та на виїзд з недобросусідськими відносинами і тут.
За результатами виїзду. За результатами виїзду
Ну.
С- Скласти акт комісії.
встановити, скласти.
Щоб я згідно того акту могла надати відповідь.
Ну, треба тоді розуміти.
За результатами виїзду скласти акт комісії. Хто за?
Така сама це зараз Карпатська.
Шосте.
Угу.
Про розгляд листа Косівської, Косівського районного відділу поліції щодо проведення огляду земельної ділянки з кадастровим номером двісті шістдесят два триста шістдесят один нуль один нуль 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 один нуль нуль один нуль двісті шістдесят чотири, яка розташована за адресою місто Косів, вулиця Карпатська. Доповідає Соломійчук.
До нас звернулися ем, Косівський районний відділ поліції з листом про те, що у них на розгляді є е, справа е, про захоплення земельної ділянки Ен Пе Пе «Гуцульщина», і ем, є у людини приватизована земельна ділянка з кадастровим номером. Е, Вони звернулися з проханням виход- вийти на місце, е, вияснити, чи перебуває земельна ділянка в межах населеного пункту, чи за межами, чи перебувала е, вона в межах населеного пункту у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, коли передавалася у власність у випадку зміни меж населеного пункту, ем, чи вона перебувала у користуванні Ен Пе Пе е, у дві тисячі сьомому році Гуцульщина. Ситуація яка? Е, Згідно е, координат, ділянка лежить на території Ен Пе Пе Гуцульщина, лісовий фонд. Е, По ситуації треба вийти на місце, е, з- е, викликати власника е, під час виїзду і, ем, згідно листа представники дві
Державний акт виданий в дві тисячі восьмому році, так розумію.
Це де вулиця Карпатська?
тисячі сьомий — дві тисячі восьмий.
Е, біля мене.
Це з- від Дружби направо туди ліс.
Біля. Е, як вам пояснити вулицю?
Туди, куди вода?
Ні-ні-ні, це є дорога на Михалку, це вулиця, а то перед е, ним слідуюча вулиця.
Тобто треба вияснити, чи, е, з, м, ну, щоб власник показав, де його земельна ділянка, можливий варіант зміщення земельної ділянки в координатах.
Під...
Тому треба вийти на місце, щоб власник показав, де земельна ділянка.
А на основі чого це за лист з дві тисячі восьмого, дві тисячі сьомого року?
Е, там є провадження.
У нас минуло вже скільки?
Ну, а це хто має туди вийти? Та ж ми не маємо це змірюємо.
А ну.
Ми, земель, ми земельна комісія і, і
Добре, на основі чого ми будемо дивитися? У нас є межі е, встановлені наші, ми ж тільки документи подали розробляти.
ну, ми
А Національний
Ну, у
формуємо межі.
парк має?
нас нема меж, як ми можемо, не маючи меж самі, розказувати комусь, що в нього є.
Е, Не, не самі, а з в присутності, присутності е, працівників поліції і власника, земель, власника земельної ділянки.
Національного парку теж ж немає е, документів. Ну, представника національного парку. Ну, а в них є документи національного парку теж по межах?
Е, Вони формують
Та відки?
Сумніва.
їх аналогічно, як і ми.
Ну, і що ми... Я вважаю, що поки немає ні в одних, ні в других документів, ми що ми, ну, от ми вийдемо людини в державний акт з дві тисячі восьмого року. До земельна ділянка в його власності вже купу років. Ми, не маючи документів ні нашої громади меж, ні національного парку, як ми можемо встановити законність.
Е, Ну, оскільки ми виготовляємо тепер межі, може доцільно все ж таки вийти і вияснити, куди, кому воно мало би підходити?
Я вважаю, я вважаю, я вважаю, що, ну дивіться, наскільки я розумію, земельна комісія носить рекомендаційний характер, правильно?
А як ви виясните, як ви не маєте, ні той не має карти, та й не той не має карти. То що будете виясняти? То шкода ходити тут.
Правильно.
Ну так.
Це є спірне судове питання. Тут же ж кримінальне провадження є, вон номер, вказаний кримінального провадження.
Ну так.
Є власник земельної ділянки і є е, власник земельної ділянки, який вважає, що порушили його межі. ен пе Гуцульщина, користувач, ен пе Гуцульщина.
Користувач.
Ну, то звертаються в суд і вирішують.
Ну от е, звернення прийшло до нас, щоб е, встановити на рахунок того, чи воно в межах за межами і, і обстежити.
Я вважаю, що ми зараз не встановимо, бо ми самі документів не маємо. Абсолютно. А як ми можемо встановити, якщо ми не маємо документів?
На основі чого? Ну що ми будемо?
Ну, міська рада не має документів, які межі мають. Ми маємо теоретично обмальоване коло, але воно ще не затверджено, не прийнято. Я думаю, що це або, або на розгляд сесії, або до вивчення, або до...
Тобто не з сесії, бо тут не
А знову сесія?
Ну, вони хочуть...
що зробиш?
Ну, бо я вважаю, ну, ви вважаєте, що ми маємо право виходити на це?
Ні, я вважаю, що ми навіть не маємо чого виходити.
Богдан, ну чому ми маємо виходити? В них є судова справа, є кримінальне провадження відкрите. Ну, хай звертаються в суд. І Національний парк подає свої е, межі, а він доказує, що він ну, з дві тисячі сьомого року єдиний
Ну, ми як земельний відділ, а ви маєте право? На основі чого?
Як мінімум вийти на місце, подивитися місце знаходження земельної ділянки зі слів у власника.
державний акт. Але ми не знаємо. Ну, я знаю, я на Карпатській живу, я дотепер не знаю, де ліс обмежений національного парку лісом, а де е, місто Косово. От серйозно, я там живу двадцять років на тій вулиці Карпатській. Я дотепер не знаю, бо там нема ні, ні стовпчиків, ні, ні.
Ну, відповідь поліції я не можу надати, не знаю.
Я розумію, ну, але...
Тобто е, у, у, у випадку акту земельної комісії я е, опираюсь на акт земельної комісії.
А...
Е, У випадку,
Ми можемо рекомендувати їм звертатися в цей, в суд і виясняти ці питання. Ну, ми, ну, ми, ми, ми ж не можемо встановити межі. Ми не їм, і наш акт, який ми їм напишемо, абсолютно їм нічого не встановить. Тому що ми на основі чогось маємо встановлювати межі. Тобто ми коли маємо вийти на ділянку, у нас має бути наш е, межа Косівської Т Г, місто Косово в тому числі, та, яку ми на даний час тільки розробляємо, ми її не маємо на руках.
яку ми на даний час розробляємо.
Ми маємо прийти і сказати, от, шановний, дивіться, беремо навіть землевпорядну організацію, кидаємо точку і кажемо, от, оце є межа міста, а ваша ділянка тут і тут. В законний спосіб навіть ніхто не розглядає, це автоматично ділянка забирається у це і все. А тут спірне питання, поки нема документів, я не бачу взагалі змісту
Ну, дивись,
Все так,
кудись
е, ну
запише.
виходити.
я бо спілкувався з слідчим.
Згідно частини два статті дев'яносто три сторона обвинувачення здійснює збирання доказів шляхом проведення слідчих розшукових дій та негласних слідчих розшукових, витребування та отримання від органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, службових та фізичних
Та в них кримінальне провадження є, а ми носимо рекомендаційний характер. Що ми можемо?
Підійде.
осіб речей, документів, відомостей, висновків, експертів, ревізій, актів, перевірок, проведення інших процесуальних дій. Ну, то ми не до процесуальних дій.
Ні, ми, ми можемо написати на основі чогось.
Дивіться, з слідчим спілкувався Юрій Ярославович. Я його закликала зараз
Давайте поки відкладайте, поки підійде Ярославович. Ми...
Ми це розглядаємо. Сьоме. Про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності.
Там є додаток до,
Доповідає Соломійчук.
Кажи.
Зараз ну, питання проскочило.
Василь Богданович, бо ми перейшли.
Зосередимося. Не думав, що довго дуже.
до протоколу комісії є додаток. Є е, три ділянки е, про розроблення е, документації щодо інвентаризації земельних ділянок. Значить, перша ділянка у нас е, місто Косів, вулиця Хмельницького. Це для будівництва, обслуговування будинку резиденції площею нуль шістнадцять дев'яносто два. Получилась ситуація така, що ділянка є на карті. Е, Там був договір оренди, який закінчився, втратив чинність, а ділянка е, зроблена в координатах з помилками, і цією ділянкою приватизовано частину будівлі сусіда Гнідана.
Де отець Роман живе?
І треба, треба робити,
Василя. Ага, вони туди здвинули координати,
Так.
треба, треба робити, треба її
треба вернути назад.
І одним, і другим.
поміняти, поміня...
А там комунальна власність ця ділянка під резиденцією?
Гнідан не може зробити приватизацію.
Комунальне.
Мова йде про те, що у реєстрі право власності не зареєстровано.
Було в оренді.
Е, Я уточняла у районного земельного відділу, е, треба робити документацію по інвентаризації, е, змінювати конфігурацію земельної ділянки і реєструвати в реєстрі згідно нашого рішення, у зв'язку з тим, що власник не визначений на даний час. Е, І після того, як ми зареєструємо право комунальної власності, передавати в оренду е, церкві е, Святого Василія.
Тобто воно дотепер було. Як усе в нас, я понял. Собі до цього хліб. Ну, далі.
То це що?
Потім е, друга ділянка – це є ще під е, ФАП. Е, Ну, ми по- поступово під ФАПом.
Під ФАПом теж
Центр.
На...
Центр,
Так, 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 так.
інвентаризація, це я понял.
Це то, що ми по...
Це додаток два?
так. І третя ділянка – це є е, парк, сквер е, наперед е, Старокосівської новобудови школи.
Додаток часу.
Там, де пам'ятник отой.
Де пам'ятник ці Великій Вітчизняній це?
Так, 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 так.
Викинути зуб.
Угу.
Робимо сквер там.
А викинути?
Відводимо земельну ділянку під сквер.
Додаток два.
Так скажу.
Додаток два. Так, то що? Рекомендуємо задовольнити.
Задовольнити.
Рекомендуємо задовольнити. Хто за?
Одноголосно.
Так, Юрій Ярославович, питання таке до вас.
Ярославович, ну розкажи нам про це.
Слідчим спілкувався по Н П П.
Цей лист по, по цьому, бо я не розумію, національний парк немає і ми не маємо документів. Що ми можемо встановлювати?
Е, Дивіться, яка ситуація. Значить, е, парк звернувся до правоохоронних органів, так як є указ президента, яким створено П П Гуцульщина, та їм надано в користування згідно з указом президента певну кількість земельних ділянок і їх площу.
Рятівник Юрій Ярославович.
Угу.
Нюансів тут дуже багато в цьому питанні. Е, була слідча, був е, слідчий прокуратури. У нас е, що хочуть вони по цьому питанню? Встановити факт місця розташування земельної ділянки, а не її юридичну приналежність. Е, Зі слів слідчої е, були експерти, встановили межі.
Ми мали бути присутні з експертами або землевпорядником якимось.
Вони, вони, вони обіцяють, що вони викличуть ще раз експертів і що встановлювали.
Ну, це ж треба е, виносити точки в натуру, про, про, проще кажучи.
Викличуть власника земельної ділянки, кажу, ви власником говорили, це там ділянка знаходиться, а власник відмовляється відповідно до шістдесятої статті. Я кажу, ну то відмовляється це одно, але ну, може ділянка не тут, просто координати виникли в іншому місці. Ну, власник не йде на контакт, і далі це йде провадження.
Так це і комісії не потрібно, це береться землевпорядна, береться, якщо треба слідчий, береться з землевпорядник з міською радою.
От вони хочуть, вони хочуть, але ми не маємо повноважень це робити. Має бути комісія, земельна комісія, яка е, під час проведення таких робіт встановить, підтвердить факт, що по координатах ділянка знаходиться саме там. І слідчі просить, щоб ви створити таку комісію, створити, я кажу, у нас не треба створити, у нас є постійна діюча земельна комісія. Домовитися, вона хотіла бути тут, я забув їй подзвонити, щоб це роз'яснити, але
Ну, це би варто було б, щоб вона не, не, не це.
е, давайте ми організуємо на котрий день, коли ми можемо зібратися і виїхати туди.
Ну, то що ми робимо? Виїзд скласти акт. А в акті прописати, так, не так.
Ну, то все.
Ми не будемо встановлювати, я їй поясню, ми не можемо встановити факт.
Ні, бо тут, ну, встановлювати, ми звідки можемо встановлювати, якщо ми не маємо?
Ми можемо встановити все, що ми були на місці, і з інформації такого-то, межа ділянки там точка один, два, три, чотири, все.
А це ми в акті можемо прописати, скільки?
Виїхати на місце і встановити межу.
Так. Ні,
Ні, не
Скласти акт.
ні, ні.
встановити, скласти акт.
Скласти акт.
Вивчити питання,
Вивчити
Скласти
скласти акт, вивчити
питання, вивчити це.
акт, так, так.
питання, так, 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 так.
Ми не можемо нічого встановлювати.
Ні, нічого, ми не встановлюємо.
Абсолютно. Ми вносимо
Ми будемо видіти, що там
Так.
рекомендаційний характер.
робиться. Хто за те, щоб виїхати на місце і скласти акт, прошу голосувати.
Одноголосно.
Звісно, ну, встановлювати, встановлювати якісь ці, ми взагалі нічого.
Я ще здалеку був. Ні, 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 ні.
Тим більше з дві тисячі сьомого року він користується нею.
Восьме. Про клопотання Солінського Петра Казимировича щодо уточнення площі конфігурації та лінійних промірів земельної ділянки в селі Шешори, вулиця Чорновола, площею нуль кома нуль вісімсот сімдесят вісім га для О С Г. Доповідає Соломійчук.
Значить, у Солінського Петра Казимировича є рішення сільської ради дев'яносто сьомого року про передачу у власність йому земельної
У мене відкритий.
Угу.
ділянки для О Ж Б і для О С Г.
Дякую.
О Ж Б було виготовлене раніше, О С Г виготовляє тільки тепер для ведення селянського.
Звертайся. Ви маякнете, якщо поїду.
Значить, площа земельної ділянки менша, ніж у рішенні, і просить уточнити площу, бо менше чому? Тому що він частину вже віддав дітям, які приватизували проектом землеустрою.
Так, задовольнити рахунок. Рекомендуємо, так?
Ще прізвище, ручку пише.
Рекомендуємо задовольнити. Хто за?
Так, дев'яте. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення. Доповідає Соломійчук.
Е, Поступило чотири заяви про е, затвердження проєктів землеустрою. Додаток три є сформований проєкт рішення. Значить, е, ділянки перебувають у власності громадян для ведення особистого селянського господарства. Були розроблені детальні плани території, є витяги з містобудівної документації, що воно відповідає е, функціональному призначенню і цільове призначення можна змінювати. Будуть будуватися, платити більший податок.
Прізвище.
Ключук Оксана Петрівна, е, Ключук Ярослав Петрович, ем, Хортюк Жанна Валентинівна і е, Горпанюк Анна Григорівна.
Документи є всі.
Якщо є містобудівні документи, так, то нормально.
Дві ділянки у місті Косів по вулиці Драгоманова, а дві ділянки е, в селі Снідавка Березник.
Рекомендую задовольнити. Хто за, прошу голосувати. Все?
Все, всім дякую за проведення комісії.